Химерна потвора озерна. Вони вийшли з готелю. Від гори не було і сліду. На тому місці, де ще вчора виднівся зелений схил, тепер розливалося озеро. Друзі знали, що аби дістатися до зубної феї, їм треба переправитися на інший берег. Але вони навіть уявлення не мали, як це зробити. Адміністратор готелю, єдиний, хто охоче їм щось розповідав, після того, як Луціан на нього нагарчав, забарикадувався у сховищі для мітел і не реагував на стукіт. Отже, вони мусили якось упоратися самі. Вони вже досить довго йшли вздовж берега, але й далі не було видно нічого, крім густого очерету. Із неба спадав жар, а з Ані – струмочки синього поту. «Тобі не треба було його так лякати. Що нам тепер робити?» – запитала Аня з докором. «Ну, гаразд, може, я і справді трохи передав куті меду, але ж звідки я міг знати, що він такий нервовий?» Схвильований Луціан відгорнув із чола спітнілу гриву. «Але не турбуйся, іще ніколи такого не було, щоб я не завів дитини до зубної феї». «То ти вже був тут і не знаєш дороги?» – розсердилася Аня. «Проблема в тому, що ця країна постійно змінюється. Кожен, хто сюди приходить, повинен здолати свій власний шлях», – пояснив Лев. І саме в ту мить обоє помітили серед очерету дерев'яний поміст, до якого було прив'язано човна. Поки Луціан змагався із іржавим ланцюгом, Аня лягла на живіт і вдивлялася у своє відображення на воді. «Чи я тепер завжди буду такою?» – запитала вона приречено, даремно намагаючись здерти синій наліт. «Я думаю, що напевно ні», – пробурмотів Лев, метикуючи біля замка. Вони сіли у човен, але далеко не відпливли. Коли, те... Коли вони вкотре обернулися навколо своєї осі, Аня запитала: «Луціане, а ти вмієш веслувати?» «Ні, але я охоче навчуся», – знайшовся із відповіддю Лев, енергійно вимахуючи веслами. Раптом озеро різко забулькотіло, і з нього виринула «Химера!» – вирискнула Аня і зірвалася на ноги. Човен небезпечно захитався, а переляканий лев упустив весла у воду, звідки на них дивилася страхітлива морда із вилупленими очима. «Тікаймо!» – рикнув Луціан і став панічно веслувати лапами, захлюпуючи до човна надзвичайно багато води.
Вони перелякано металися по озеру і верещали, як різані. Страховисько з гігантською головою, вкритою лускою, кілька хвилин придивлялося до всього цього із філософським спокоєм, після чого піднесло велику лапу і ляснуло нею об човен. «Спокійно», – сказало воно рішуче, – «і перестань махати лапами, бо зараз підете на дно», – звернулося воно до Луціана, подаючи йому весла. «Химера, химера!» – продовжувала репетувати Аня. «А ти хто? Чи ти думаєш, що ти краща?» – рознервувалося страховисько. «Ви дасте мені врешті щось сказати?» Аня замовкла. «По-перше, я ніяка не химера, а просто трохи химерна. Химерна потвора озерна», – представилася дивакувата проява, поправляючи кучеряве пасмо волосся і кокетливо кліпаючи довгими віями. По-друге, нікого не оцінюйте за його виглядом. Чи ж це моя провина, що я не є втіленням краси? Тут потвора озерна опустила слізку, яка покотилася по її зеленій щічці, і з голосним плюскотом упала у озеро. Я ж бо нікому не хочу зробити жодної кривди. Бачу, як ви мучитеся, і от уже кілька хвилин намагаюся вам допомогти. Я так люблю допомагати і не розумію, чому всі мене бояться, сказала потвора озерна і вищирила у усміхові страшні ікла. Аня і Луціан здивовано подивилися один на одного.